Слава Ісусу Христу! Цей сьогоднішній ранок ми розпочинаємо нашу молитовну варту. І знову ж таки звертаємось до Бога. Звертаємось до Нього про захист, звертаємось про благословення. Просто з Ним стаємо на розмову, поспілкуватись і поділитись з Ним про свої болі і переживання, щоб цей день він дійсно був для кожного з нас переможним. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами стих із книги Псалмів. Ти дав мені щит Твого спасіння, Твоя десниця мене підтримала, і Твоя милість робить мене великим. Цей сьогоднішній стих, з одного боку, для мене є наче пророчим. Пророчим тому, що цар Давид, коли молився, то говорив про те, що Бог дав йому щит спасіння, що Він його захистив, що дав, що зробив його великим. З одного боку, та, в той час, коли він жив, це проявилось в тому, що він вижив в часі переслідувань, в часі війни. Але з іншого боку, в чому ж цей щит спасіння полягає? В тому, що прийшов Ісус Христос. Що прийшов той Месія, якого всі чекали. Він прийшов, прийшов Син Божий. І його прихід ознаменувався тим, що Він навчив людей, а радше показав нам усім, як ці заповіді діють, яка є від них є користь, як їх можна легко виконувати і при цьому не страждати. Він навчив нас любити. Він підніс людську гідність. Якщо до приходу Ісуса Христа, знаєте, людина, особа людини завжди було це щось таке, її принизливо, її принижували. Тому що що єврейська, що євреї, євреї, що інші народи, вони стверджували, що людина тут на землі мучиться, що людина страждає за свої гріхи, що вона не має спасіння, вона має мучитись. Зрештою, знаєте, навіть дотепер є оті вислови, і мене інколи, е, знаєте, я не розумію, радше так скажу, деяких священиків, які говорять про людей, що відмучились на цьому світі.
Так, людина могла хворіти, переживати цей біль. Це було певне випробовування, певне страждання. Але чому ми говоримо про те, що людина на землі мучиться? Якщо ми вже підходимо в своєму розумінні, що людина тут на землі мучиться, значить вона не має жодного шансу на спасіння. Бо хто, хто мучиться? Мученики, та, ми говоримо про мучеників святих. Але чи вони страждали, чи вони дійсно переживали оце мучеництво як щось негативне? Для них мучеництво – це була можливість пережити те, що пережив Христос. Це був шлях, через який вони очищали себе від своїх гріхів. І знали, що за своє мучеництво та Господь Бог прийме їхню душу. Але вони не сприймали це як дійсно щось негативне. А чому ми це сприймаємо як негативне? Навіть той самий цар Давид, він теж багато терпів і переслідувань, і війни, і втрати. Але він завжди залишався вірним Богу. Він завжди, навіть коли йому було важко, він молився і просив Бога підтримки. Те саме чуємо сьогодні. Що дає щит спасіння. І цим щитом спасіння якраз був прихід Ісуса Христа, який перевернув це усвідомлення мучеництва, страждання, що людина не мучиться і не страждає. Людина не повинна себе принижувати таким. Людина, ну, я так сказав, людина не мучиться, не страждає. Та, вона переживає фізичний, можливо, духовний біль. Це і так, це форма страждання. Але я мав на увазі, що не має бути того негативного відтінку цих речей. Це певний стан, який кожен з нас може пережити. І має силу це пережити. І от Ісус Христос, Він хотів показати, що це є просто стан, який ми маємо пережити. І ми можемо його пережити тільки, якщо ми є з Богом. Згадайте його піст. сорок днів він постив. А коли вже дійшов час його посту до, до завершення, які спокуси він переживав. А скільки ще було цих спокус протягом його життя, про які ми навіть не знаємо. А коли він молився в Гетсиманському саді, він знав, що його зрадять. Уже знав, що його зрадили. Він знав, що його може чекати, що його може чекати побиття, смерті і тортури.
Міг же втекти, міг же ж змінити щось, але не зробив цього. Тому що його обов'язок, його ем, любов до батька і до людей, до людини перевищила все. Тим самим показавши, що людина здатна все витримати, якщо Господь Бог є в її житті, якщо вона довіряє Богові, якщо Бог для неї є щитом. І тоді Божа милість робить людину сильною. Адже коли він молився в Гетсиманському саді, що сталося? Через його силу переживання аж кров виступила з поту. Але після цієї молитви, після слів «Хай твоя воля буде, Господи, а не моя», як каже євангелисти, приступили ангели і служили йому, кріпили його. Тобто давали йому ту силу перейти через оці випробовування. Якщо ми в своєму житті будемо так, як Христос, довіряти своє життя Богові, то дійсно тоді Бог є моїм щитом. Він є тою силою, яка робить мене незламним. Знаєте, <clears throat> мені зараз пригадалися слова однієї пісні. Е, я її слухаю, дуже люблю, але інколи не, ну, не звертав увагу на певну, певну фразу. Тобто вона мене, вона мене зачіпала, але я не зміг розуміти, чому. Фраза звучить так, що якщо ти хочеш бути так, як Бог, то навчися так, як Він, терпіти і любити. Тобто людина хоче бути Богом, людина хоче бути всесильною. Всі без винятку. Не знаю такої людини, яка би не хотіла бути всесильною. Десь там в глибині своєї душі, на якомусь етапі свого життя, ранньому, пізнішому, але десь там є. Оце бажання бути всесильним, що змінити цей світ. Хтось для добра, на добро, хтось навпаки, підігнути цей світ під себе. Але чим це все закінчується? Дуже часто саме закінчується трагедія. Зрештою, ми бачимо, що в нас зараз в Україні відбувається війна. Тому що хтось хотів зробити добро своїй країні чи для себе, не знаю. Відповідно, затіяв чергову війну. Так от ця фраза має звучати для всіх нас. Якщо ти хочеш бути як Бог, тобто хочеш бути таким всесильним, як Бог, щоб змінити це все, то навчись так, як Бог, любити і терпіти.
Бо Бог теж любить і терпить. Бачачи, як його діти, як його творіння, його не слухають. Бачачи, як його діти, творіння свідомо йдуть на біль, на страждання, порушуючи заповіді. Як не хочуть, якщо коли він створює всі умови для того, щоб людина жила добре, а людина це відкидає. Чи не боляче це? Боляче. І тому оці слова <coughs> «Ти дав мені щит Твого спасіння» для мене сьогодні це є пророчі слова про життя Ісуса Христа. Що моє спасіння і мій щит – це є життя Ісуса Христа. Це ті слова та наука, якого є, яка є записана в Євангелії. Це приклад того, як Він ставився до людей. Як Він вмів любити всіх без винятку. Як Він не мирився з гріхом. Як Він прощав. Як Він оздоровляв. Як Він турбувався про інших і дбав про інших. І навіть тоді, коли висів на хресті, а особливше, коли Він висів на хресті, молився за тих, хто його зрадив і розп'яв. А саме найбільше – це те, що Він показав, що за цим земним життям є Воскресіння. Воскресіння тоді, коли Бог є моїм щитом, коли Бог є в моєму житті, коли є воля Божа, а не моя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, всіх, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови, Господи, всіх наших поранених, як цивільних, так і захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і пожежників, прикордонників, поліції, усіх наших українців, що є на окупованій території, збережи їхнє життя, Господи, а наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони розкаялись в своїх гріхах, визнали всі свої злочини, склали зброю, залишили територію Криму і України, отримали відповідне покарання. Господи, просимо Тебе, благослови, захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що наша молитва далі триває о дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!